Привіт, друзі! Сьогодні відео буде перекупське трошечки, і хочу одразу ввести вас в курс справи, тому що я десь місяць назад, а може вже і більше, вже півтора місяці назад, купив собі Chevrolet Lacetti для того, щоб поїздити якийсь час, потім пофарбувати трошечки, доробити її і продати дорожче. Купляв я її спеціально для того, що коли Мазду у мене забрали на фарбування, її не було більше 2 тижнів, плюс всі інші автомобілі у мене, немає, їздових не було, щоб було на чому їздити. Lacetti була і є дуже класно в технічному стані. По кузову було декілька некритичних нюансів, які ми будемо сьогодні і робити. Ну і потім вже в кінці відео подивимось результат і будемо виставляти автомобіль на продаж. В районі десь там 4200 плюс-мінус. Ось так буду я її продавати. Це перше. Друге, на рахунок BMW E46 нашого проєкту, нашого розіграшу. 18 числа я віддаю її на тонування, і значить, що в наступну суботу, це там 20 чи 21 число буде, на моєму каналі вийде відео, де я розповім, коли і як буде відбуватися цей розіграш. І я думаю, що до кінця квітня ми знайдемо нового власника цьому автомобілю і його розіграємо. Тож, наче як для початку, я вам все вже розповім. А зараз їдемо в гараж, забираємо Lacetti і відганяємо на підготовку до фарбування. Хоп! Дивіться, яка бричка у нас. Lacetti на шкіряному салончику, 1,6 на газу. Я вже більше місяця катаюсь. Як бачите, перешив кермо на ній. По техніці взагалі питань немає. Музика, все грає, все класно, все чітко. Що у нас по чеку? По чеку у нас світиться АБС-ка. Так, є таке. Ну а так більше помилок ніяких немає. Чого світиться АБС, я ще не перевіряв, може датчик десь обрив. Треба обідіжку підключити, просканувати, але то таке дрібниці. Сьогодні ми починаємо відновлення цього автомобіля та будемо готувати до продажу. Попилососимо, поприбираємо то вже в кінці, а зараз я їду віддавати в малярочку, тому що по машинці є декілька нюансів, які ви бачите зараз на своїх екранах. До речі, рижиків тут немає. По машині повністю два підкраси, десь дверка, крило, наче ліве крило, там 2 чи 3 підкраси. І по факту буде трішки більше, тому що є вм'ятинки, є коцки, які я хочу прибрати для того, щоб її продавати вже, відполірувати, щоб вона виглядала нормально. Тому що машина дійсно достойна. Вона у нас на шкіряному салоні, як я і казав, дуже непогано виглядає і дуже непоганий технічний стан вона має. По ходовці взагалі нічого не стучить, тому прямо по курсу ми вже бачимо малярочку. Також дивимось декілька кадрів цього автомобіля, і я розповім, які матеріали я купив для того, щоб підготувати автомобіль до фарбування. І, до речі, готувати будуть її в малярці, а фарбувати вже я буду сам у своєму гаражі. Тому всім бажаю приємного перегляду, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та підтримувати український YouTube та український контент.
А тим часом мені приїхала посилочка ось така з магазину Tandem Shop. Тут у нас знаходяться всі матеріали, які нам будуть необхідні для того, щоб підготувати та пофарбувати Lacetti. Загальна сума всіх матеріалів десь біля 2000 гривень, але є плюс того, що у нас є знижка, промокод, і весь наш асортимент на 10% став дешевшим. У нас є двокомпонентний лак універсальний, у нас є базова емаль, у нас код Chevrolet 87U. Вона у банці, тому вийшло так дешево. І, до речі, дешевше купити у банці, якщо така фарба є. Тут цілий літр і вистачить її аж набагато. Використаємо на бампер, крило там порожки десь, може пів літра максимум, а може і менше. І у нас ще залишиться, тому що на підбір було б дорожче. У нас є чорний акриловий ґрунт, це затверджувач до лаку, круги для того, щоб шкурити. Також у нас є скотч малярський, що тут ще? Це двохкомпонентний затверджувач для ґрунта акрилового. І шпатлівочка ось така скловолоконна. Так, більше нічого тут немає. Звичайна шпатлівка у мене ще залишилась, її вистачає, тому я її не замовляв. Ну а все інше, чого у мене не було для підготовки та фарбування, я замовив, і ось ви зараз бачите на своїх екранах. Тому посилання, де я замовляв лакофарбові матеріали для фарбування своїх автомобілей, своїх проєктів, я залишу в описі під цим відео, а також знижку 10% на весь асортимент по промокоду «Наш гараж» ви знайдете в описі під цим відео. А ми частину залишаємо тут, а частину, що нам не потрібно, відвозимо у малярку. Точніше, те, що необхідно буде, щоб підготувати машину до фарбування, відвозимо в малярку, а все, що необхідно для того, щоб фарбувати у мене в гаражі, залишаємо у мене в гаражі. Забрав я вчора Lacetti з підготовки до фарбування, фарбувати буду сам, зараз будемо ґрунтувати. Бачите, я машинку всю вже закрив, ті частини пообклеював, які ми будемо зараз ґрунтувати. У нас виходить крило. Ну ось, тут були невеличкі вм'ятинки, коротше, деякі місця тут до металу, кислотничком треба пройтися. Значить, ґрунтуємо зараз все це. Трошки порожок був, переходиком ми зробимо.
Далі все це тут класно, чудово у нас. На кришці багажника у нас ось такий нюанс був. Все це діло 800 наждачкою розматуємо трішечки більше, для того, щоб загрунтувати, а потім вже ось таким п'ятаком переклеїмося. В будь-якому разі все це буде розклеюватись і заново перед фарбуванням заклеюватись, тому що після ґрунтовки ще треба буде затерти ґрунт, і після того, як затремо ґрунт, ще треба розклеїтись, щоб старий ґрунт, який засох на плівці, він не потрапив на свіжу фарбу. Лакувати і фарбувати то вже будемо завтра. Значить, оце другий нюанс був, тут невеличка вм'ятинка, ми її також зробили, все, її більше немає. До речі, тут ми вирівняли, а потім трошечки шпаклянули, щоб не думали, що ми повністю затягнули шпаклом. Тут у нас був порожок попідм'ятий, також спотером його витягнули максимально і зробили. Переходом задується по арці. І ось тут два нюанси таких було зверху. Я ось підготував, також зробив. Задуємо ґрунтом, потім пофарбуємо переходом. Були дві вм'ятинки. Ми їх також виправили, нічого критичного тут немає. Ну, були вм'ятинки і були. Можна було і так продавати, ну але вже як почав робити, то треба робити до кінця. Я так вважаю. У нас єдине потім залишиться задній бампер пофарбувати, але то я вже зніму. Коли машину спочатку пофарбую, бампер в самому кінці зніму, окремо від автомобіля зроблю. Зараз знайдемо якісь трапчанки, накриємо дверцята, щоб їх не пофарбувати. Ну і можна заряджати вже краскопульт і починати наносити ґрунт. Друзі, якщо ви хочете придбати автомобіль з Америки чи Європи, як це роблю я, то треба завжди користуватися сервісом Car Vertical, тому що він знає все про ваше майбутнє авто навіть більше, ніж його власник. Якщо ви знаєте VIN-код автомобіля, ви можете замовити звіт і дізнатися, чи скручувався пробіг, які пошкодження були, чи були вони взагалі, які ДТП, вартість ремонту за кордоном цього ДТП, це якщо автомобілі будуть з Європи. Якщо автомобіль з Америки, у вас будуть доступні фотографії з аукціона, де виграли цей автомобіль, і звісно, що будуть всі пошкодження того автомобіля. Тож посилання на Car Vertical я залишу в описі під цим відео, також буде знижка по посиланню 20%. Але якщо у вас нема посилання під рукою або нема мого відео, то буде промокод «Наш гараж», який також дає знижку 20% на звіти в Car Vertical. Тому якщо ви хочете собі придбати автомобіль з Америки та Європи, обов'язково його перевіряйте перед тим, як їхати і дивитись.
Наче як ми розклеїлися, крило пофарбоване, але воно вчора я вам показував кадри, коли я пофарбував. Коли звідси їхав, було все класно, зараз приїхав, лак усівся, все підсохло і воно трошки під мухльою. Тож не проблема, я знав, що так і буде. Можливо, так і буде, тому що я не професійний фарбувальник і маляр. Тому беремо 1500 наждачку, потім 2000, потім 2500 і потім вже будемо полірувати поліровочною машинкою. Зараз з водичкою шматочок ось так відриваємо. Процес, як то кажуть, не дуже швидкий, але навіть я зараз покажу, воно трошки заматується і вже буде видно, в чому проблема. Ось де матове сіре, то воно так повинно бути все крило. А там, де ці чорні точечки, нам треба до тих чорних точечок оце все діло зараз стирати отак, щоб у нас все було під один рівень. І тоді у нас буде крило, як і вся машина, дуже блискуче і дуже рівне. І ще є такий момент, що по ходу трошечки крило, воно темніше. Але знову ж таки, машину ми не полірували, вона затерта. Після того, як ми пофарбуємо, ще в кінці, перед тим, як їхати її на мийку, там відмивати, ми ще її повністю полірнемо всю, і тоді вже точно буде видно, чи темніше крило, чи ні. Тому що фарбу я купляв не на підбор, а подивився, яка фарба у нас під капотом, там номер фарби 87U, наче як. І просто банку замовив, тому що банка буде дешевше. Дай Бог, щоб воно хоча б не сильно випадало. Я вам так скажу, тому що десь зекономив, а десь накосячив. Ну, в будь-якому разі машина тепер рівна, вона без косяків, порожки, ну, відносно того, що було, вони стали цілі, ззаду було підм'ято, воно стало ціле. Коротше, косяки поприбирали, а в колір попали чи ні. Ну, вона так чорна і так чорна, але наскільки вона чорна, десь темніше чорна, десь світліше чорна, то вже стане відомо після повного полірування автомобіля.
Є хороші новини, є погані новини. Погана новина, то що сів акумулятор, хотів виїхати подивитися, як воно вживу на сонці, тому що є один нюанс. Нюанс заключається в тому, що в колір ми не попали. І тут причина не в тому, що мені прислали не ту фарбу, а причина в тому, що я захотів зекономити, купив фарбу, де тут написано номер фарби десь. Ось, 87U. Це для автомобіля, до речі, він майже весь в рідній фарбі, тому я ж і думаю, що якщо тут рідна фарба, то тоді можна замовляти по коду. Замовив банку, бо банка дешевша, вона коштує 700 гривень, на відміну від підбору, там де 100 грам коштує 350 гривень. Ну, є різниця літр і 200 грам, тим паче 200 грам нам би не вистачило. І коротше, я пофарбував чорний, ну наче і чорний, але заводський колір, він якийсь сіроватим відтінком такий. Хоч він і чорний, але він сіроватий. А цей чисто чорний. І виходить, що при освітленні у нас видно, що бльостки що там, що там є, але тут їх трошки менше. Ну, бльостки то таке. Чи за рахунок бльосток більш сірий, а тут він просто чорний. Ну ось так дивлюся, наче як і нормально. Зараз через телефон подивлюся, як воно через камеру. Ну, чорне і чорне. Ну, видно трошки, що відрізняється. Але я думаю, що якщо виїдемо на сонце, і та сторона, де у нас буде сонце, у нас буде прям чорна, а все інше у нас буде сіре. І то є дуже великий мінус. Але знову ж таки, по якості фарбування, як воно у нас вийшло, у мене питань нема. Все блищить, все рівненько, все класно. Косяки, де у нас тут знизу були, ми їх поприбирали. Бампер, скоріш за все, буду замовляти вже на підбор, фарбувати, бо велика деталь. І у нас тут батон, ну його також не видно. Він переходом задутий, можна залишати, нічого не робити з цим. Арочку, ось тут десь переход знизу, також не видно, то я просто її полірнув, тут десь коцка, вм'ятка невеличка є, але ржавчини немає. Чисто підфарбували. Блищить, виглядає класно. А тут у нас був трошки порог підм'ятий. Витягнули з потером. Ну, звісно, що всю машину ще треба пополірувати, помити, поїхати. Перефарбовувати крило, ще 3 дня витрачати, не знаю. Буду чи ні, спробую так продати. На сотку там менше виставлю. Може фарбу в комплекті, якщо намішаю, то 200 грам вже переплачу, віддам. Може людина пофарбує. Хоча, якщо я дивлюся авторія, там такі корчі продаються різнокольорові, що один елемент, якщо у нас тут трошечки не співпадає, я думаю, то не є так критично. Головне, що вона ціла, пофарбована. Треба заряджати зараз акумулятор, їхати на мийку Вимивати весь цей пил, потім приїжджати вже і займатися поліруванням і доведенням якби до продажного стану, тому що фари полірнути нам ще треба, помити двигун від пилу, від малярки, ну, обдути трошечки, сполоснути, ми не будемо замивати, тому що він наче як сухий, тут потьоків немає. Коротше, звичайні перекупські справи для підготовки автомобіля до продажу. А продавати цей автомобіль я буду в районі там 4200, 4300, 4500 на авторія, 2007 рік, газ, бензин, 1,6, 15 колеса, шкіряний салон, все вписано, все класно, нормальна їздова машина. Основну частину автомобіля я вже заполірував, залишилося, як ми бачимо, три деталі, дві дверки і переднє праве крило. Капот трошечки поганяв, він, ну, не такий затяганий був, треба ще повитирати, але знову ж таки він вже блищить, десь там скольчики якісь маленькі, зняв мухобойку, але напевно назад повішу її. Напевно, коли закривали, придавлювали, а не просто кидали капот, то надавили таких декілька вм'ятинок там є, а потім вже мухобойкою закрили. Фарбувати через це капот я не збираюся, тому знову мухобойку назад ми причепимо. Ось тут м'ятинка така є, я думаю, що її можна зворотнім молотком трошечки виправити. Ну або звернутися до людей, які це витягують без фарбування, тому що вона тут не гостра, трошки може кулаком чи чим там даванули, і ось є така невеличка вм'ятина. Тут було дві вм'ятинки, такі рубані, наче як показував, не пам'ятаю, на початку відео. Ті рубані вже зробили, тому що там ПДР не допоможе. Ну, якби виглядає, ось тут переходиками задули, виглядає, ось тут його ледь помітно, але знову ж таки ми зараз при такому світлі, якщо на вулицю вийдемо, майже видно цього не буде. Ці дзеркала начорнити, тому що трошки повигорали. Тут у нас є килимки, але знову ж таки з моменту покупки ніхто тут не прибирався. Ось такі машини купуються від власників. Що ви скажете? А потім ще коли перекупи її вилизують, відполіровують, продають цукерочку, люди ще кажуть, а що так дорого? Ну купіть у власника, зробіть це все, а потім подивимось, дорого чи недорого. Тим паче ціна цього автомобіля, як я і казав, буде, ну, трошки більше 4000 баксів. При тому, що, ну, вона буде виглядати, ну, просто космос. Колір такий дуже незвичний, типу сірий, типу чорний, незрозуміло.
Трошки вже налетіло від поліролі всяких дрібниць, але то все вже на мийці буду вимивати. Тут все треба вимивати. Зараз акумулятор трошки заряджаю. Я коли працював, коли фарбував, відкрив дверцята, світились лампочки, ну і звісно, що висадили той акумулятор, що я сьогодні хотів виїхати на вулицю, але не зміг, тому що машина не запустилася, оскільки сів акумулятор. Логічно, так? Результат, якою машина була, якою стає, прям перетворення на очах. Ну і коли ти бачиш, що твоя робота не дарма пройшла, коли вже машина видозмінюється, то розумієш, що все правильно робиш. Ну ось, тепер з таким бампером виглядає набагато краще. Тут ще полірольку треба повитирати трошки. Ну але, і ще бампер треба полірнути, тому що ця частинка якби нормально, а там, де воно звисало, тут трошки потьоків є, трохи видно. Ну, це все полірується, знову ж таки, це бампер. Ну, але в цілому вже набагато краще, ніж то було до того, як ми щось зробили з цим автомобілем, можна так сказати. Відполіровано, бачимо, капельки води, вони стікають. Колір. Колір насправді дуже прикольний. Із косяків що у нас залишилось? Оце потертість треба заполірувати, тому що в гаражі по темряві там не дуже було видно, але можна його трошечки зробити, через це фарбувати крило. Ціна тут не 5 тисяч, як за ідеальний автомобіль. До речі, решітки зараз немає, тому що її буду фарбувати в колір, там хром поліз, у хлопців зараз лежить. Ну хоч воно трошки не в колір, я не знаю, як то на камері, вживу. Ну якби якщо отак, то й нормально. Трошки дополірувати, тому що якась воно то лі пилючка, то лі що, коротше, матовість залишилась якась. Ну а так порожки всі зроблені. Салон я вже почав трошечки вичищати. Сідушка у нас почистішала, передня зробила ось так. Коври зняв. Ну, роботи ще насправді дуже багато, але то вже буду займатися трошки в інші дні, тому що зараз є трошки інші плани. Ну але ж в основному всі косяки, які були по автомобілю, такі критичні, там порожки зам'яті, то ми все прибрали. Технічна частина взагалі зауважень немає. Олива тут в двигуні поміняна, чистенька. По двигуну все чітко. АБС світиться, знову ж таки, я ще нікуди не їздив, не перевіряв. Якщо то просто датчик, то його можемо поміняти. Ну, але знову ж таки, все впирається в ціну на цей автомобіль. Якщо робити і вкладати, то тоді, ну, все одно люди захочуть придбати його дешевше. Дешевше Це тільки якщо не вкладати. А по факту на сьогоднішній день, якщо не рахувати свій витрачений час, то вже 200 баксів я витратив на лакофарбові матеріали, на те, щоб перетягнути кермо, щоб підготувати автомобіль до фарбування. Ну, а фарбував, то я вже сам. А якщо б ми фарбували і все це робили чисто в малярці, віддали машину і забрали вже готову, то тут баксів 350 би, 400, може б і не вклалися, а може б і вклалися. Ну, коротше, факт в тому, що десь пару соток зазору на цьому автомобілі залишається. Це якщо швидко продати, якщо поставити його дорожче і тягати там місяць, півтора-два, то можна і баксів 500 прикурити. І якщо ви хочете собі придбати подібний автомобіль по нормальній ціні, то можете писати мені в інстаграм, якщо зацікавлені, будемо домовлятися. Дякую всім за перегляд, всім бувай!